Росомаха з самого початку не мав бути головним героєм. Спочатку він передбачався автором як супротивник Халку, але, мабуть, настільки сильно сподобався читачам і авторам, що з'явився в наступному коміксі про Халка, а після удостоївся цілого місця в команді Марвел. Досить непоганий стрибок в кар'єрі, маю вас завірити. Але яку ж роль Росомаха грав у моєму житті? Чесно кажучи, ніякою. Я якось завжди балдів по людині павуку, черепашкам ніндзя або, на крайняк Шреку. Бо сама ідея людини, яку просто неможливо перемогти, ніколи не визивала в мене ніяких переживань і емоцій. Але зараз, коли я став більш дорослим, я знов вирішив понирнути в світ цього персонажа. Але поки я шукав інфу про Росомаху, для того, щоб краще зрозуміти цього персонажа, я дізнався неймовірно багато фактів, які я вам сьогодні і буду потрошечку, але розповідати. Бо все ж таки треба ж хоч інколи розвиватись. З одного боку, це персонаж з таємничими і цікавими моментами життя. Але з іншого боку, це той персонаж, за якого ти ніколи не будеш переживати, бо він безсмертний, його просто неможливо вбити. Один раз його навіть розчинили в кислоті, але він зміг вижити і відновитись повністю з одної крапельки крові. Буду з вами відвертим, моє перше знайомлення з Логаном, до речі, його справжнє ім'я Джеймс Холлет, сталося з фільму «Люди Ікс. Початок Росомаха». І цей фільм мені здався абсолютно ніяким, бо я подивився його в 13 років і абсолютно нічого не зрозумів. Що це за поц, чого на нього охотяться, через що він такий сильний, на що він кидається мотоциклами. Також приблизно у цьому віці я вперше пограв у гру сьогоднішнього відео. І маю зізнатися, в моєму серці не залишилось ні краплі ностальгії стосовно цієї гри. Але ось проходить 7 років, я створюю свій канал і даю другу спробу цій грі вразити мене. І знаєте, я не шкодую про те, що вирішив це зробити. А тепер давайте приступимо. Люди Ікс, початок Росомаха. Але спочатку... Що це? Рекламна інтеграція. Підпишись на мій інстаграм, якщо хочеш, щоб в тебе в підписниках висіла плюс ще одна людина. Також підпишись на мій телеграм-канал. Там я буду викладати причини, чого відео не вийшло або чого вони вийшли, посилання на відео, якщо ви чогось їх не дивитесь. Наприклад, в цей раз воно не вийшло через те, що я дуже недооцінив розміри цієї гри. Буду чекати тебе там. Ну а тепер до гри. Перше враження від гри в мене було неймовірно позитивне. Так як до цього я 2 тижні грав в ігри, які без додаткового софту просто не запускались і не хотіли нормально працювати. Або були проблеми зі звуком, як у людині павуку, або картинка просто не показувалась мені, як у черепашках ніндзя. В будь-якому випадку мені доводилося щось нове придумувати для того, щоб воно нормально працювало. А тут у нас і звук крутий, і картинка виглядає потрясающе, що найголовне, запускається без проблем. Одним словом, мені подобається. Ця гра повторює сюжет фільму настільки сильно, що навіть кадри повторюються один в один. Але чи погано це? Так, погано. Якби розробники не додали пару нових персонажів, пару нових рівнів, пару моментів з коміксів, то ця гра була б неймовірною нудьгою. Але вони це зробили. І тепер у мене, як у людини, яка знає за Росомаху декілька фактів, є можливість дізнатися за нього ще більше. Буквально понирнути в цей світ.
Гадаю, якщо вам дійсно буде цікаво пограти в цю гру, то ви здивуєтесь, чого я поставив саме цей критерій у плюс. І я вас повністю підтримую. Так як деякі кнопки розташовані в настільки дивних містах, рано чи пізно вам буде здаватись, що цю гру створили для восьминогів, але ніяк не для людей. Скажу вам відверто, коли я тільки сів грати в цю гру, я був впевнений в тому, що я поставлю цей критерій в мінуси, і причому настільки жирні мінуси, що це неможливо описати словами настільки. Але є одне маленьке но. В цій грі можна змінити абсолютно всі клавіші. Причому для цього не треба буде лізти в код ігри, прямо в ігрі змінюєш клавіші. І воно буде працювати ідеально. Я налаштував цю гру індивідуально для себе і ні разу за все проходження не скаржився на управління. Навіть більше вам скажу, якщо ви відчуваєте дискомфорт на натискання тої чи іншої клавіші, то вам по-любому треба буде її змінити. Бо в цій грі вам дається неймовірна кількість можливостей, і вам доведеться натискати майже на всі кнопки. Так що міняємо управління під себе і не скаржимось. У цій грі Росомаха перетворюється на справжній руйнівничий інструмент. Кожен удар відчувається як витвір мистецтва. Вибухи, криваві бризги та яскраві анімації створюють своє діло. Повірте мені, коли ти 2 тижні граєш в ігри, які вже є на каналі, то понирнути в гру, яка дійсно схожа на старий God of War, або, як кажуть, рубілово місілово про древньогрецьке, дійсно приємно. Бої відчуваються неймовірно живими, таке відчуття, нібито я дійсно сражаюсь з полком ворогів. Коли ти зриваєшся на цілий натовп ворогів, це справді в дусі Росомахи. Розлітаються руки, ноги, голови. Вороги спочатку кричать, що тобі пізда, а потім умоляють тебе зупинитись. Відчути себе настільки невразливим і небезпечним — це одне з головних задоволень цієї гри. Відчувається, як вороги починають тремтіти, коли ти приходиш. І повірте мені, є через що. Просто уявіть собі, тип стоїть за 200 метрів від вас, викрикує, що ви лох, ну чмо. І замість того, щоб витрачати мільйон годин на те, щоб підійти до нього, ви стрибаєте і зрубаєте йому голову в одну дію. Якщо це не ідеально, то я не знаю, що для вас ідеально. До речі, зріст коміксного Росомахи дуже сильно відрізняється від гри та фільму. Якщо актер, зігравши Росомаху, Хью Джекман, ростом плюс-мінус 188 см, то справжній Логан 160 см. Такий собі міні-пека з когтями. Ще в грі тобі не дають 3 удари на всю гру, щоб ти втомився вже за 3 години. Ця гра розрахована плюс-мінус на 9 годин game. І повірте, вам дають комбо саме на 9 годин game. Але я вас завіряю, що ви не будете використовувати більше 7, бо там далі починається якась така коловратія страшна. Та й в принципі 7 комбо ударів вам вистачить для того, щоб всю гру відчувати щось нове і дуже цікаве. Думаю, що настільки багато різних комбо ударів я не бачив, напевно, ні в якій грі. А ще тут досить круто показаний урон, нанесений Логану. Якщо ви дуже захочете, то ви зможете зробити з Росомахи самий справжній скелет. І він буде потроху-потроху загоюватись. Це 2 лайка, дуже круто. Тут починається магія для фанатів рольових елементів. До речі, я один з них. Хоча гра абсолютно лінійна, вона дає вам можливість шукати різні компоненти. Наприклад, за те, що ви знайдете пару фігурок Логана, вам дають класичний костюм, який ще був в фільмі. Але й в сотнях коміксах до цього можна покращити його пазурі, нарощувати здоров'я, прискоряти регенерацію. Все, щоб зробити його потужним. А ще особистий прикол є в мутаціях, які розкидані по всій карті. І знайти новий мутаген, який допоможе тобі вбивати ворогів швидше, якісніше і ефектніше, неймовірне відчуття. До речі, ще один цікавий факт. Ви знали, що Росомаха мав бути підлітком?
Так, цей Сігма Скуфяра мав бути підлітком, плюс-мінус 16-18-річним. Але я радий, що ви не відмовились від цієї думки. Об'єктивно, це було б дуже дивно. Хоча Логан народився у 19 сторіччі, а це відверто не самий радужний час для людства. Так що, в принципі, я можу повірити, що отак раніше виглядали 18-річні підлітки. Одразу скажу, я не збираюся вам тут розказувати про міні-босів, бо ці велетні вас настільки сильно Ладно, давайте вже в мінусах про це побалакаємо. Я кажу про справжніх босів. Босів, у яких є своя історія в зв'язку з Логаном. Шаблезубий – це брат Логана, який в принципі і затіяв всі основні події цієї гри. Теж мутант, теж з когтями, але в ногтях. Вільям Страйкер. Це одна з головних гнід, яка затіяла весь цей експеримент з Логаном. І, звісно, захуярить його було дуже весело. Як такового бою з ним не було, але все одно був момент смерті, так сказати, момент пенетрації кулака Логана в живот цього мудака. Гамбіт. Чесно кажучи, не дуже розумію, на що його запіхнули в цю гру, але бой з ним один з найефектніших у всій грі. Ну і фінальний бос – Дедпул. Якщо мене зараз дивляться люди, які знають Дедпула тільки як красно-чорного персонажа, то зрозумійте, наскільки класне у вас дитинство, бо в мене був саме отакий Дедпул. Та сюди навіть пузиря запихнули. Чесно кажучи, бой з ним був досить скучним, але я не можу сказати, що він був прям ну гамном-гамном. Думаю, що це показник гри, бо босів тут дійсно багато, але битися з ними цікаво. Гра змушує тебе хоч трошечки підключати голову, бо використовувати тактику підбіжав отпиздив, це, звісно, добре, але інколи боси будуть давати тобі просратися за таку галіму тактику. До речі, досить дивно, що тут не було ніякого камео з месниками. До чого тут месники, спитаєте ви? Бо Логан був у месниках. Так-так, наш малиш встиг побувати в більшості команд мультивселенної Марвел. І це дуже круто. Як ітог, ми отримали персонажа, думка якого неможливо передбачити. Буквально сьогодні він може бути в месниках, а завтра вже опиниться в ЗСУ. Ребят, перед тим як перейти до мінусів, хочу вам подякувати за ваші коментарі. Дякую! Вони дійсно додають мені сил робити новий контент, так що я дуже сподіваюся, що ви і під цим відео накидаєте мені коментарів. Дякую, цілую. Муа. Цій грі не вистачило трошки різноманітності, щоб стати ідеальною. Так, в цій грі дійсно є неймовірна кількість комбо-атак, локації постійно змінюються. Спочатку ми зможемо з вами бути в кам'яних джунглях або в лабораторії. Вже за секунду ми будемо з вами в Африці тратись за аборигенами. Але це не допомогло їй позбутися проблеми одноманітності. Якщо ти граєш в гру на протязі декількох годин, то може статися момент нудьги, коли тобі просто не хочеться повторювати одну і ту саму дію декілька разів. Просто уявіть собі, що вам треба буде навпротязі цілої гри різати одних і тих самих мобіків. Максимум, що буде мінятися ворогів, це скін. У грі є автоматчики, мудаки з тісаками і інколи роботи. Так, час від часу нам будуть закидувати унікальних злодіїв, але зазвичай їх кидають пару-тройку раз за 1000 мобів. І це зовсім не робить ігрі компліментів. Великі міні-боси. Я казав за цих мразот вже раніше, але зараз я хочу висловити свою повну критичну думку, бо ці велетні настільки сильно мене затрачили, що це просто жах. За одну локацію вам може попастись до 8 отаких мразот. І знаєте, коли вони по одному, це ще більш-менш цікаво, але коли їх двоє-троє, то це вже просто, ну, виходить за всякі рамки. Перші рази, коли ти з ними стикаєшся, ти думаєш, вау, це класно, я можу відірвати йому голову, це прикольно. Але коли це происходить 16 раз за 3-4 години ігри, Ти вже перестаєш, ну, хоч якісь емоції видавати на це. Єдина емоція, яка зберігається в тебе в голові, нащо їх так багато? Те ж саме можна сказати і про загадки в цій грі. За перші пару годин гри вам будуть траплятися одні й ті самі загадки, які вам і в перший раз буде невесело виконувати, повірте мені. Вони не складні, навпаки, вони дуже прості. І через це однообразність цієї механіки стає ще більш критичною. Хочеш не хочеш, складається враження, що цю гру хотіли розтягнути. І розтягнути її дуже дешево і погано. Хоча я таки не розумію, навіщо. Навіть якби ця гра була на 6 годин, вона була б неймовірно драйвовою, крутою, з класною механікою. І просто так робити її длинніше, щоб зробити длинніше, це досить дивне рішення. Ну, друзі, в принципі, та і все. В цій грі всього один мінус. Так, він неймовірно великий, але він всього один. І він повністю нівелюється цими плюсами, які в неї є. Чесно сказати, я ніколи не думав, що таке може статися на моєму каналі, як мінімум у цій рубриці. Бо не знайти мінуси в старій грі, ну це якось, ну я не знаю, дивно звучить. Я сподіваюся, що роблю це вперше в останній раз, але хлопці і дівчата, будь ласка, пограйте в цю гру і напишіть мені в коментарях мінуси, які ви побачили. Якщо до цього ви вже в неї грали, то напишіть ваші мінуси в коментарях, я залюбки прочитаю і зрозумію, що саме я провафлів. Бо в мене в груді є чітке відчуття того, що щось я не помітив. І думаю, тільки завдяки вам я зможу це вирішити. А що стосовно гри, я раджу пограти в неї усім. Ця гра — це те, що треба грати при любому розкладі. Якщо ви тільки починаєте знайомитися з цим персонажем, або якщо ви знайомі з ним вже неймовірно давно, чи може вам знов цікаво понирнути в дитинство, вам це дійсно зайде. А з вами був я, Даня, і ви були на каналі НЦП. Грайте у якісні ігри, а чи всі ігри з нашого дитинства якісні, я перевірю. Пока!